Призер чемпіонатів Європи серед юніорів, рекордсмен України в естафетному плаванні, чемпіон України на дистанції 50 вільним стилем, майстер спорту міжнародного класу Богдан Плавін, Миколаївська область. На четвертій доріжці стартує володар рекорду на цій дистанції України, чемпіон Європи в естафетному плаванні, бронзовий призер чемпіонату Європи, фіналіст Олімпійських ігор в Афінах, 16-разовий рекордсмен України, майстер спорту міжнародного класу Юрій Єгошин, Одеса. По п'ятій доріжці стартує срібний призер чемпіонату Європи серед юніорів, рекордсмен України в естафетному плаванні, чемпіон України, майстер спорту міжнародного класу Володимир Сущик, Дніпропетровська область. На шостій доріжці майстер спорту Віталій Алпатов.
Понятно.
Плав'я.